Всім привіт! Сьогодні, в четвертий четвер квітня, за ініціативи Міжнародного союзу електрозв'язку відзначається Міжнародний день дівчат в інформаційних технологіях. І це гарна нагода, щоб згадати, як одного разу дві чарівні дівчинки, озброєні інформаційними технологіями, створили хаос. Ну, не зовсім так. Правильно сказати, що вони сприяли появі теорії хаосу, одного з розділів сучасної математики, який описує поведінку складних динамічних систем. А складні нелінійні динамічні системи, вони всюди. Власне, і ми з вами якраз є такими системами. Тому не дивно, що моделювання і прогнозування поведінки таких систем є актуальною і дуже цікавою задачею. Власне, появу теорії хаосу в її сучасному вигляді пов'язують з одним інцидентом, що трапився в лабораторії Едварда Лоренца. В ті дні, будучи математиком і метеорологом, Лоренц займався проблемою прогнозування погоди і використовував для цього найсучасніші засоби, чисельні методи та комп'ютери. В його розпорядженні був комп'ютер Librascope General Precision 30. Дивовижна на той час машина. Фактично, це один з перших настільних комп'ютерів. Хоча ставився він не на стіл, а скоріше замість стола. Але габарити його були дійсно доволі скромні. А ще він був оснащений коліщатками, так що в якомусь сенсі його можна вважати мобільним гаджетом. Так от, на основі знань про закономірності в конвекційних процесах Лоренц побудував математичну модель, яка на основі даних про температуру та швидкість вітру, зафіксовану в різних точках, надавала можливість розрахувати, як ці параметри зміняться найближчим часом. Результат моделювання використовувався для наступної ітерації, і так крок за кроком теоретично можна було отримати достатньо довгостроковий прогноз. Власне, на це і був запрограмований LGP-30. Старанний комп'ютер крок за кроком обчислював і роздруковував рядки з результатами моделювання. Звичайно, процес цей був доволі повільний. І от одного разу, щоб зекономити час, Лоренц ввів в машину не початкові дані, а взяті з самого лістінгу з результатами попереднього моделювання. Знаходитись в одному приміщенні з комп'ютером було важко, тому що LGP-30 працював ледь-ледь тихше, ніж трактор Білорусі.
Тому, як тільки почались обчислення, Лоренц вийшов з кімнати. А коли повернувся і поглянув на цифри, був шокований. Комп'ютер прогнозував зовсім інші погодні умови, ніж в попередній моделі, розрахованій на той самий період. Звичайно, першою думкою Едварда було те, що це просто помилка в програмі, і варто тикнути в неї носом програмістів. І от ми підходимо до найцікавішого. Справа в тому, що хоча цю історію за минулі десятиліття багаторазово перерозповідали в різних джерелах, мало хто хоч словом обмовився про програмістів, що працювали тоді з Лоренцом. Бо ж програми самі по собі не з'являються в комп'ютерах. Хтось мав виконати важку, кропітку і не дуже вдячну працю з програмування того ліброскопа. А це саме по собі було ще тією задачкою, без готових математичних бібліотек, операційних систем, середовищ програмування тощо. Звичайно, впоратись з цією задачею міг і сам Лоренц. Компетентності йому вистачало. Бракувало часу. І до того ж програмування трохи виходило за коло його основних наукових інтересів. Тому він потребував помічників. Таких, які з одного боку добре розумілись би на математиці, а з іншого достатньо завзяті, щоб розібратися в програмуванні. І першою такою помічницею стала ніхто інша, як Маргарет Гемілтон, бакалавр математики, 22-річна випускниця Ерлхем коледжу. Про цю видатну жінку ми вже неоднократно згадували, зокрема у відео, що присвячено жінкам в програмуванні, та відео про появу інженерії програмного забезпечення. В майбутньому Маргарет зробить приголомшливу кар'єру, саме як інженер-програміст. А тоді, в 59-му році, співпраця з Едвардом Лоренцом стала її першим досвідом програмування. І настільки успішним, що вже у 1961 році її запросили як програміста в інший великий проект. Чи знаєте ви який? Напишіть в коментарях, мені цікаво, як уважно ви дивились наші попередні випуски. Так от, у 61-му Маргарет готувалась перейти у інший проект і мала підготувати собі заміну. Її вибір впав на молоду Еллен Феттер, яка згодом успішно продовжила роботу Гемілтон в лабораторії Лоренца.
Виходить, що у 61-му році, коли Лоренц зіткнувся з неочікуваною поведінкою своєї моделі, програмуванням його комп'ютера займались дві молоді програмістки – Маргарет і Еллен. І дуже ймовірно, що саме їм доводилось з'ясовувати, що пішло не так з програмою. Досить швидко з'ясувалось, що з програмою якраз таки все добре. Проблема була в іншому. Справа в тому, що регістри комп'ютера зберігали і оброблювали числа з точністю до шостого знаку після коми. А коли дані виводились на друк, то округлялись до тисячних. І от при другому прогоні були введені якраз таки округлені дані. І саме їх незначна з математичної точки зору відмінність призвела до того, що через декілька ітерацій результати моделювання стали кардинально іншими. І тоді Лоренца осінило, і він метафорично описав чутливість динамічних систем до найменших змін початкових умов як ефект метелика. Крім того, подальші чисельні експерименти надали можливість виявити певні закономірності в поведінці складних і, здавалось би, хаотичних систем. Наочна демонстрація цього явища, представлена в публікаціях Едварда, згодом отримала назву атрактора Лоренца. Самі ж публікації стали фундаментальними для формування сучасної теорії хаосу, а Лоренц завдяки ним став всесвітньо відомим. Але, як говорить відома приказка, за кожним успішним чоловіком стоїть жінка. А у випадку Едварда за плечима його успіху стояли відразу дві непересічні жінки. На жаль, ні Маргарет, ні Еллен не фігурували як співавтори в публікаціях. Проте слід відзначити, що Лоренц все ж таки не забув згадати їх в опублікованих статтях. В матеріалах своєї доповіді на міжнародному симпозіумі з математичного прогнозу погоди він висловлює вдячність Маргарет Гемілтон за допомогу у виконанні чисельних обчислень. А в більш відомій його статті «Динамічні неперіодичні потоки», опублікованій в 1963 році, окрема вдячність висловлюється Еллен Феттер. Безперечним є те, що робота цих талановитих дівчаток значним чином вплинула на подальший розвиток науки і технологій. Значно сильніше, ніж всі метелики світу будь-коли впливали на погоду. Як дослідження ефекту метелика, дивних атракторів та теорії хаосу пов'язане з сучасними інформаційними технологіями і використовується, зокрема, в програмуванні, варто окремої відеорозповіді.
І якщо вам, шановні глядачі, буде цікаво, я із задоволенням підготую з цієї теми випуск. Як висловити свою зацікавленість, ви знаєте, не мені вас вчити. А я бажаю вам успіхів, натхнення та нових досягнень. До зустрічі на каналі AltEnterNative.